В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Слава Тобі, всемогутній Господи, у Трійці єдиний, слава Тобі. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Як зоря провідна, явився ти святителю Миколаю, захопленим бурею в морі, бо вже смерть неминуча грозила їм, якби не поспішив ти на допомогу. Радіє тобою весь світ, Миколаю преславний, як скорим у бідах заступником, що багато разів на землі і на морі, подорожуючим і плаваючим допомагав, попереджав і охороняв від нещасть усяких. Тому і сьогодні вірні Всевишнього Бога вдячно тебе величають. Радуйся, чудотворче і святителю Миколаю, правило віри нашої, радуйся. Боже духів й усякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив і життя дарував сотворінню Твоєму. Сам, Господи, душі померлих слуг Твоїх упокой. У місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, де ні болю, ні журби, ні зітхань нема. Усяке їхнє прогрішення, вчинене словом, ділом чи думкою, прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Богообраний чудотворче і визначний Христовий угоднику, що випрошуєш Боже милосердя для всього світу, з любов'ю щирою тебе вшановую, святителю Миколаю, і молюся до тебе. Споглянь на мене ласкаво і вислухай прохання моє. Споглянь на смуток серця мого і почисли його зітхання.
Ти, що маєш сміливість доступити до Господа, випроси у Всевишнього прощення гріхів моїх, свідомих і несвідомих, словом, ділом чи думкою, допоможи доступити мені до всемилостивого серця Христа Чоловіколюбця, щоби задля Твоїх заслуг Господь простив ці провини і дарував мені ласку. Амінь. Господи Боже, у Трійці єдиний, слава Тобі, Отче Небесний, Сотворителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе, Відкупителю наш, змилосердися над нами. Господи Святий Душе, Наставнику наш, опікуйся нами. Пресвята Трійце, єдиний Боже, зглянься над нами. Пресвята Маріє, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Святий Миколаю, в лоні Матері вже освячений, вислухай наші благання. Святий Миколаю, про славу Всевишнього Господа, молися за нас. Святий Миколаю, світло Церкви Христової, молися за нас. Святий Миколаю, книго закону Христового, молися за нас. Святий Миколаю, правило віри Христової, молися за нас. Святий Миколаю, сяйво правди Євангельської, молися за нас. Святий Миколаю, гідний ангелам співрозмовнику, молися за нас. Святий Миколаю, нездоланна твердине Божої істини, молися за нас. Святий Миколаю, грізний поборнику єресей, молися за нас. Святий Миколаю, отців церкви славна окрасо, молися за нас. Святий Миколаю, зоре правовірних єпископів, молися за нас. Святий Миколаю, очищення святої традиції, молися за нас. Святий Миколаю, приклади покори духовної, молися за нас. Святий Миколаю, окрасу душпастерів, молися за нас. Святий Миколаю, плодоносна лозо виноградника Божого, молися за нас. Святий Миколаю, саде землі обіцяної, молися за нас. Святий Миколаю, свічко милосердя Господнього, молися за нас. Святий Миколаю, цвіте насадження Божого, молися за нас. Святий Миколаю, миро Христових пахощів, молися за нас. Святий Миколаю, подателю Божої благодаті, молися за нас. Святий Миколаю, християнських чеснот світоче, молися за нас. Святий Миколаю, скарбнице великого милосердя, молися за нас. Святий Миколаю, джерело усіляких зцілень, молися за нас. Святий Миколаю, глибино чудес, Богом виявлених, молися за нас. Святий Миколаю, надії в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Миколаю, утвердження праведних, молися за нас. Святий Миколаю, людям добрий наставнику, молися за нас. Святий Миколаю, світло в гріховній темряві, молися за нас. Святий Миколаю, грішників швидке піднесення, молися за нас. Святий Миколаю, несподіваних бід прогонителю, молися за нас. Святий Миколаю, бідних миле опікування, молися за нас. Святий Миколаю, зажурених скоре вислухання, молися за нас. Святий Миколаю, кривдників суворий карателю, молися за нас. Святий Миколаю, чистоти дбайливий опікуне, молися за нас. Святий Миколаю, відраду усіх потребуючих, молися за нас. Святий Миколаю, опікуне вітчизни нашої, молися за нас. Святий Миколаю, насолоду християнського світу, молися за нас. Господи, Владико Небес, задля заслуг святого Миколая, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля його гарячої любові до Тебе, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля його бажання навернення душ, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля його прагнення вінця мучеників, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля його покори і досконалого послуху, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля його невтомної пастирської праці, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля його милосердя до всіх знедолених, помилуй нас. Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, споглянь на нас. Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, очисти нас. Ісусе, Сину Давидів, вислухай нас, Господи. Ісусе Христе, Сину Божий, вислухай нас, Господи. Ісусе Відкупителю, Сину Всевишнього, вислухай нас, Господи. Амінь. Своїми чеснотами, святителю Миколаю, увійшов ти в палати ангельські та представ перед Владикою Христом, як слуга найсмиренніший. Із мощів своїх ти виготочуєш миро цілюще.
Допомагаєш у потребах благаючим і правовірних приводиш до Господа. Але не з барі тебе призиваю, а з Єрусалиму Небесного, де ти з усіма святими радієш невимовним щастям небесним. Молися до Спасителя нашого, щоби Господь дарував світові мир, церкві твердість у вірі, а нам спасіння для життя вічного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.